Зоро та Санджі. Суперечка, котра мучає фанатів вже дуже давно. Та перша їхня суперечка стала ще в далекому Арлонг Парк. Ну що ж, давайте сьогодні розберемось, хто з цих двох сильніший, хто переможе в бійці один на один та хто ефективніше в команді. Привіт, кисляви, мене звати Wars, тему для відео вибирали підписники в телеграмі, та й ти приєднуйся, якщо любиш аніме та One Piece. Погнали! Ода часто їх сварить та часто показує, що вони по суті рівні. В арці Little Garden Санджі та Зоро полювали на динозаврів, де впіймали схожих на себе динозаврів, але об'єктивно різних по габаритам. Але коли настає час порівняння, Ода виставляє все так, ніби вони абсолютно однакові. Хоча раніше було очевидно, що Тірекс набагато більше, ніж Трицератопс. Трицератопс набагато важче, ніж Тірекс. Та їх суперечку підмічають Дорі та Брогі,
Коли ось такого носорога.
Носорога? Краще б йому бути їстівним.
Само собою. Мисливське змагання?
Мисливське змагання?
Це мені щось нагадало.
де згадує, що їх суперечка почалась так само. Цим автор нам показує, що якби був бій між Зоро та Санджі, вони бились вічно. Та взагалі згадає, що навіть при сумісних атаках нікого особливо не виділяють, вони б'ють однаково. В обох є моменти, де вони рятують команду, ледь не помираючи. Обидва мають дивну причуду, котра заважає їм працювати. У одного це вічно губиться, інший фанатіє по дівчатам. Але давайте розберемо їх найепічніший момент. Поговоримо сухими фактами. Санджі рятує команду від Енеля. Красивий момент вийшов тільки тому, що Зоро отримав раніше більше пошкоджень від одного з командирів Енеля та від самого Енеля. Але що ж Зоро, що Санджі витримали дві атаки Енеля. Трилер Барк. Красивий момент, де Зоро отримує всю біль капітана.
Звідки взялася вся ця кров? Ей, ти живий там? Де він подівся? Що тут сталося?
Ні. Нічого не сталося.
Але раніше Санджі отримав більше пошкоджень, ніж Зоро, а потім його добив сам Зоро. В той же час, як Зоро після битви з Рюмою вийшов майже неушкодженим. Ода просто показав красиві моменти, але це не робить когось з них слабкіше. Отримай Зоро менше пошкоджень на скайпі, він точно так же врятував би команду та витримав би атаку Енеля. Та сама ситуація з Трилер Барк. Отримай Санджі раніше менше пошкоджень, він би зміг витримати всю біль капітана. Думаю, з цим ми розібрались. А давайте подивимось, які навички мають Зоро та Санджі та що вони зможуть поставити один проти одного. Хакі озброєння. Нічого особливого ніхто з них не показав. Ви скажете, але ж Зоро ранив Кайдо, як у нього хакі може бути рівна з Санджі? Я вам відповім, що не було того, хто б не ранив Кайдо, окрім Кіда, звісно, так, Кід це святе. А якщо брати за порівняння, то це Іфріт Санджі та полум'я Кінга. Іфріт набагато гарячіше звичайного полум'я. Кок завдяки своїм новим генам та хакі озброєння витримував подібну температуру. В той самий час мечник або розрізає полум'я, або приймає його на мечі, або ухиляється. Він ніколи не приймав атаку тілом. А якщо ви скажете, Зоро просто відріже ногу Санджі, Ні, я вас розочарую. Зоро не був здатний відрізати ногу Лучі. Як ми можемо робити висновки, що він відріже ногу Санджі? Швидкість! Санджі швидше. Він настільки швидкий, що його навіть не видно. І все, easy win, швидкість проти сили. Все, Санджі його переможе. А, ні, sorry. Якщо вірити аніме, Кінг теж дуже швидкий та так, що зникає. Та мечник Ріачів, щоб робити якісь висновки, що Зоро не зможе відбити атаку Санджі, я не можу. Але все ж таки навіть в СБС Ода довів, що Санджі швидше, тому давай швидкість за Санджі. Я якось не по порядку пішов. Повертаємось до Хакі. Хакі спостереження. У Санджі очевидно хакі краще. В Дресрозі відчув снайпера, в Тотланді взагалі цікаво було. Санджі максимально не зібраний, дивиться, як плаче жінка, ухиляється від Катакурі, котрий бачить майбутнє, і в майбутньому він бачить, що Санджі ухилиться, стріляє, Санджі ухиляється. Тому так, спостереження за Санджі. Королівське хакі за Зоро. Важливий нюанс, королівську хакі можна блочити хакі в озброєнні, це показав Лучі проти Зоро. Захист, броня, щит. Кого вона більше? Рахуючи хакі озброєння, гени Джереми, захист за Санджі. Сказав би я, якби я був розумово відсталим. Будемо чесними, Зоро пробити неможливо, тому захист за Зоро. Але з іншого боку, міцність Санджі плюс його реген нейтралізує всі пошкодження, котрі отримав Санджі. Тому я поставив тут більше рівні. Рівні через різність їхніх захистів. У Зоро це треба зупинитись та захиститись. У Санджі він постійно захищений, він може далі продовжити наносити атаки. Зоро може зупинити більше атак, але він зупиняється в битві. Санджі може перенести менше атак, але він всі пропущені атаки зарегенить, та при пасивному захисті він продовжує бій, не зупиняючись. Тому що що Санджі, що Зоро може переносити колосальні пошкодження. Просто один їх просто витримає, а інший загоїть, якщо щось пропустить. Туди йде й витривалість, бо Зоро з колосальним пошкодженням може продовжити битву. Санджі з колосальним пошкодженням просто їх загоює, тому теж продовжує битву. Хто швидше вимотається, це питання сюжету, тому вибачте, для мене вони рівні. Та й так у всьому, вони просто контрять один одного. І сказати, що хтось з них сильніше, неможливо. Вони просто сильні у своєму питанні, вони різні, але рівні. І на цьому вже можна було б закінчити, але далі розберемо аргументи фанатів Зоро. Чому Зоро сильніше? Перше, Зоро завжди б'ється з другим по силі. Бараті, Арлонг Парк, Скайпія передають вам привіт. Та й сам цей тезіс, чушь, це сюжетна умовність. Зоро та Санджі б'ються з підходящими собі суперниками. Як ви собі представите битву Зоро та Бонтяна? Чи Санджі та Рюми? Це тупо. Наступне це мрія Зоро стати найсильнішим мечником. А у Санджі всього лиш знайти якесь море. Мрія мечника прикольна, але ви забуваєте, що Санджі не допустить того, щоб бути слабкішим за Зоро. Він надалі захоче сперечати Зоро на рівних. А для цього потрібно бути рівним Зоро. Інакше ти не зможеш йому якось так погрожувати.
Якщо ти хоч подряпаєш леді, я тебе пошматую. Замовкни!
Та останній аргумент на сьогодні. Ода сам сказав, що Зоро сильніше Санджі. Дивимось на обкладинку, де ми бачимо всіх других в команді. І на ній ми бачимо кого самого? Беппо. Це ж той самий сильніший в версії Беппо. Чи найбезкорисніший персонаж світу One Piece? Ода це питання пояснив в СБ.
Привіт, Ода. Дивлячись на обкладинку 1031 розділу, здається, що Беппо другий в команді піратів серця. Це так? Я був здивований цьому, тому що думав, що Пінгвін, Заяті та Беппо рівною мірою можуть бути номером 2. Ви хочете сказати, що Беппо Сулонгу сильніший за них?
Ця обкладинка, так, як і у випадку із Зоро, не всі ці персонажі мають звання першого помічника. Я вибрав його номером 2, тому що вважаю, що це правильно. Зазвичай Саяті та Пінгвін більш надійні, але ці двоє, враховуючи форму Сулонга, не йдуть ніяке порівняння з Беппо з погляду бойової сили. Саме в формі Сулонга. Є якийсь момент, коли Беппо кращий за всіх інших. Без форми Сулонга Беппо або рівний іншим, або нічого не вартий. А тепер під вагою всіх раніше сказаних аргументів, скажіть мені, будь ласка, в коментарях напишіть, в яких моментах Зоро краще. Ставте паузу, пишіть в коментарі. Відповідь. Жінки. Якби це був один раз, я б не задавав такого питання, і я признав, що Зоро дійсно сильніший Санджі, бо так сказав Ода. Але в цьому моменті жінки в кожній арці створюють Санджі та команді Мугівар через це проблеми. Санджі або кидає команду, або ледь не вмирає через жінок, бо не може дати їм відсіч, або ще щось. А у Зоро таких моральних проблем нема. Зоро в цьому питанні кращий. Він завжди готовий до битви, неважливо з ким. Бо він поважає суперники незалежно від полу. Та наглядно ми це можемо побачити в 1090 серії аніме One Piece, коли Зоро та Санджі зустрічають Вегапанка. Якби Вегапанк вирішила напасти на Мугівар, єдиний, хто міг би її зупинити, був саме Зоро. Бо Санджі був безкорисний проти жінок. В цьому моменті Зоро показує себе краще, ніж Санджі, ефективніший для команди.
Ні, ти їх недооцінюєш. Поглянь на мечника, що на кораблі. Мисливець на піратів Зоро.
Це найкращий приклад, котрий ви можете побачити, чому Зоро другий в команді Мугівар, а не Санджі. І так, мінус такий є, але Санджі цей мінус компенсує своїми розумовими та тактичними здібностями. І він не раз через свою тактику рятував усю команду. Тому так, в бойовому потенціалі для команди користь від Санджі менше, ніж від Зоро. Але в битві один на один жінки не буде. І коли я кажу, що вони рівні, маю на увазі, що переможе сюжет. Вони контрять один одного. І як Дорі і Брогі будуть битись вічність.